Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Клепачів Волинської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок з загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить п'ять кімнат та дуже гарно облаштований. У будинку частково залишаються меблі та побутова техніка. У будинку є усе необхідне для комфортного життя. Є своє індивідуальне опалення газовим котлем, є вода та каналізація. В будинку зроблений ремонт та встановлені металопластикові вікна. Загальна площа ділянки становить вісімнадцять соток. На прибудинковій території є капітальний цегляний гараж, сарай та літня кухня. Подвір'я дуже гарно облаштоване для відпочинку та засаджене гарними зеленими деревами та квітами. Навколо села розташовані гарні ліси, що забезпечує постійне свіже повітря. Вартість будинку вісім тисяч п'ятсот доларів. Це ідеальний варіант для великої родини з дітьми. У селі є зупинка громадського транспорту, звідки можна доїхати до найближчого міста усього за двадцять п'ять хвилин. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.